Добрий день, мої дорогенькі! Таро прогноз на 15 листопада. Сьогодні, можливо, що ви щось виясните. Можливо, в своїх особистих відносинах відкриється якась таємниця, що він або вона вам зраджують. І ви захочете закрити такі відносини. Можливо, ви просто перезвоните своїй подрузі або другові і підете на каву з ним, і будете розмовляти або по телефону, і щось виясниться, відкриється якась таємниця. Можливо, ви підете сьогодні вияснювати якісь документи або якусь інформацію, і також вам щось відкриється, якась таємниця, якесь щось таке, про що ви не знали, і тому ви відріжете оцим мечем, закриєте щось, виясните якусь ситуацію. І все непотрібне, непотрібні зв'язки, непотрібні справи, ви все закриєте. Гарного вам дня!